Доброго дня, друзі, колеги. Значить, на полі з прицепчиком, бачите. Приїхали качани збирати, кукурудза в ціні зараз. Дивіться, скільки качанів. По нібулону росте, вирішили бабки заробити. Звісно, друзі, я жартую. Значить, приїхали ми сою сіяти. Демо поле у нас. Зараз вам покажу. Тут різні у нас сорти. Понабирали он різних. Отаке поле, демо поле. Воно класне тут. Абсолютно красиво обробили вчора. П'ять сортів буде тут. Далі ви побачите, які сорта. Квадратне, ідеально, будемо порівнювати. В просторах інтернету багато отзивів про різні сорти сої. І всі хороші. Хочемо порівняти з нашим Канзасом. Тут буде і Канзас наш сіється. Починаємо ми з піонера. Який піонер, чесно, загадка. Знайомих брали, сказали, що піонер серії А вже засипались, але це не піонер серії А, це точно, ну, я більш до піонера він відноситься, бо вона така цікава, багато не стрючків було. Ну, як посіємо, буде що вам показати, порівняти. Вона така оброблена, все зерно ми обробили. Ставлю чим. Крупна, гарна. І в неї чорні вічка. Піонера серії А у Лаврика там коричневі вічка. Не знаю, що це за піонер чи не піонер. Саме головне, щоб показав бункер у нас. Що покаже бункер, саме головне. Так, починаємо, розпочинаємо посів. Так, друзі, зсипаємо повністю все. Відкривали нижні язички, щоб все висипалося, все чистенько, щоб ніякі сорта не змішалися. Зараз будемо другий закладати. Так, друзі, колеги, дивіться, засипали ми П С два нуль сімдесят чотири. Додатково ми його протруїли, щоб не було ніяких хвороб. Ось, бачите, він такий, вроді навіть крупніший за попередню сою піонерівську. Оброблено, все гарно. Будемо будем тулити. Заявлено дев'яносто п'ять сто днів. Попередня піонер, не знаємо, які там сроки. Будемо наблюдати е, разом з цією. Зараз оставимо межу і будемо дивитися, хто з них буде кращий.
Так, третій сорт у нас це Бех. Стоп, стоп, стоп. Третій сорт у нас П С чи С два нуль сім. Е, так, по величині вона теж вже засипалася. Крупна, гарна соя, оброблена всі сорта одним протруючим. Інокуляцію ми не даємо, так як тут в тому році була соя, тут уже все природне є. Інокуляцію вона не потребує. Вже всі бактерії будуть в ґрунті. Природні, саме краще. Що я вам хотів ще сказати? З цієї сторони ми пізно почали. От дороги починаємо два нуль сім, так як вона сроки дозрівання сімдесят п'ять вісімдесят днів, вона, здається, як суперрання вважається. Не знаю. Так, по коробці, кому цікаво, можете зв'язочки он читати. Не знаю, ми її ніколи не трогали. Ці зв'язки. Оце так вони стоять. Так от. Усе. Так, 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 хотів якось показати вам. Коротше, котушки повністю відкриті. Якщо видно, подвинуті. Язички підняті. Якраз попадає вісімнадцять-двадцять штучок. Ну, буває двадцять дві де. От. Ми сіяли два нуль сімдесят чотири, то від вісімнадцяти до двадцяти двох. Як, як не настроюємо, все одно не можемо настроїти, щоб чітко було. Так, погнали. Так, четвертий, четвертий у нас сорт П С два нуль тридцять п'ять. Я б сказав, вона дрібніша. І, до речі, все забув я вам показати, друзі. А добрив то немає. Без добрив сіємо. Найкраще добриво для сої в кінці липня, в началі серпня дощ. Тоді врожай буде тридцяточка. І попередник, звісно ж. Так, що вам ще показати? Глибину хотів показати. Грунт вологий, в принципі, вчора закультивував. Волога є.
Глибоко ми не культивірували, щоб не сушити землю. Тут по вологі вистачає, зимня оранка. Тобто любимо ми оранку. Як не крутіть, оранка клас, бо весняна дисковка вчора сіяли на других, на другому полі, де весняна дисковка була, і там частина осінньої дисковки. Ну, не сподобалось нам. Сухо, там сухо, грудки. Надо б софтером було б працювати. Так, оце, здається, сошник. Зараз вам покажу. Якщо покажу. Найти. О, дивіться, у вологому. Глибоко не сіємо. Звісно, ось дивіться, в сирому бомба, да? Десь може ще вигріб. Сиреньке. Сантиметрів на три, на чотири. Так, друзі, останній сорт Канзас на демо полі. Він у нас всередині. Будемо з тридцять п'яткою дивитися, як він покаже, і сімдесят четвертий П С. Тоже протруєний. Тут без добрив. Все як положено. Ще вважаємо, щоб було вісімнадцять-двадцять штучок на метр.
Булочка.
Сиреньке лягає.
Пять, шесть,
Глибина десь три-чотири, да?
семь. Та нет, четыре, пять.
чотири-п'ять.
Да, ну десь так.
Бачите, земля сира. Що таке оранка, що таке весняна дисковка.
Семь.
Друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Мирного неба всім.